Привіт, дорогі друзі і підписники каналу "Кулінарні Пригоди". Сьогодні я з вами, щоб поділитися неймовірно теплим і затишним рецептом булочок з корицею і вершковим соусом, які ми будемо готувати прямо на сковорідці. Це ідеальний спосіб додати вашому дому атмосферу затишку та тепла в прохолодні дні. Погодьтеся, немає нічого кращого, ніж аромат свіжоспечених булочок, що наповнює весь дім. А сьогодні ми не лише приготуємо булочки з корицею, але й додамо до них апетитний вершковий соус, що зробить їх ще смачнішими. Тож, розпочнемо з підготовки всіх необхідних інгредієнтів. Для булочок нам знадобиться одна склянка борошна. До борошна додамо дві чайні ложки розпушувача і половину чайної ложки солі. Окремо підготуємо рідкі інгредієнти. Візьміть одну склянку молока, одну столову ложку рослинного масла і одне яйце, яке потрібно злегка збити. А тепер давайте підготуємо чудовий наповнювач з корицею. Нам знадобиться сто грамів розм'якшеного вершкового масла, три чверті склянки коричневого цукру і одна столова ложка меленої кориці. Змішайте їх у мисці до утворення однорідної маси і помістіть суміш у кондитерський мішок або шприц. Дайте наповнювачу трішки охолонути в прохолодному місці, приблизно двадцять хвилин. Наступний крок – приготування вершкового соусу. Розтопіть чотири столові ложки вершкового масла. Це можна зробити в мікрохвильовці або на маленькому вогні на плиті. Як тільки масло розтопиться, додайте шістдесят грамів маскарпоне і збийте все це разом. Після збивання додайте склянку з високою гіркою цукрової пудри і трохи ваніліну на кінчику ножа. Все ретельно перемішайте. Тепер, коли всі компоненти готові, починаємо готувати булочки на сковорідці. Спочатку трохи змастимо сковорідку маслом і розігріємо її. За допомогою ополоника або великої ложки польємо тісто на гарячу поверхню, як при приготуванні оладок. Коли тісто розташували на сковороді, візьміть кондитерський шприц і видавіть наповнювач з корицею поверх тіста у вигляді спіралі, занурюючи носик насадки у тісто, щоб створити фактуру. Залиште булочку на сковороді, поки на її поверхні не з'являться бульбашки. Як тільки це відбудеться, обережно переверніть її за допомогою лопатки. Перекладіть готову булочку на тарілку і залийте вершковим соусом. Раджу подавати булочки стопкою по дві або три, це додає їм особливого шарму, як ви можете побачити на нашому фото. До речі, щоб зберегти тепло готових булочок, поки ви готуєте решту, можна розігріти їх у духовці при температурі шістдесят-сімдесят градусів за Цельсієм. На цьому все, друзі.
Дякую, що були зі мною сьогодні та дивилися наше відео. Не забувайте підписатися на канал "Кулінарні Пригоди", поставити лайки та залишити коментарі. До нових зустрічей, і нехай аромати вашої кухні завжди радують серце.